Привіт! Мене звати Maksym Bannikov. Радий вітати вас на моєму YouTube каналі. І це моє перше відео, в якому я хочу поділитись з вами своєю історією, як я став тренером і вже понад рік працюю повноцінно онлайн. І, можливо, ця історія вас змотивує досягати якихось більших вершин і ставити перед собою грандіозні цілі. Наразі я допомагаю людям досягати результатів з любої точки світу. І так, це зручно не тільки мені, а і зручно моїм клієнтам. Ми працюємо, ми розвінчуємо міфи, ми досягаємо результатів. І головне, ми не прив'язані до локації, ми не прив'язані до залу, ми не прив'язані до країни. Ми повноцінно працюємо онлайн. Мій шлях у фітнесі почався ще у 2012 році. І відтоді спорт став невід'ємною частиною мого життя. Для мене спорт – це не просто про гарний фізичний стан. Спорт – це щось більше, ніж просто накачане тіло. Спорт – це про мислення, спорт – це про життя і спорт – це про успіхи в житті. Тому що завдяки спорту я маю тих друзів, тих знайомих, які я зараз маю. Для мене це як така парадигма, як траєкторія, якою я рухаюсь. Також я завжди дивлюсь, а що б зробила б та чи інша людина. Для мене є певні також кумири, які завдяки спорту досягли тих чи інших результатів. Наприклад, взяти того самого Шварценеггера. Він не тільки спортсмен, він ще дуже гарний актер, дуже гарний мер чи сенатор штату Каліфорнія. І цього всього він досяг завдяки спорту, завдяки дисципліні. Загалом, мій досвід тренувань, як ви вже зрозуміли, що я треную з 2012 року, мій досвід тренувань вже більше 10 років. Більше 5 років я треную повноцінно клієнтів. За перших 3 місяці, коли я прийшов в зал, у мене вже був повний sold out. Тобто я за день тренував 20 плюс людей, 20-22. Тренував я, відразу кажу, по 2 людини. І так, це вважалося як персональне тренування, тому що одна людина відпочиває, інша працює. Тобто я максимально приділяв час людині. Я не дивився в телефон, не заглядав нікуди. Взагалі для мене професія тренер – це щось більше, ніж просто про тренування. Це як повноцінний наставник, це як повноцінний коуч, який задає вектор руху своїм клієнтам. І я не старався відволікатись на якісь телефони, гаджети, або просто коли людина до мене прийшла, робить вправу, а я десь гуляю. Ні, коли до мене людина приходить, я повноцінно вкладаюсь в процес тренування. Так от, тоді я тренував по 2 людини. Одна відпочиває, інша працює. І вже за цей час доволі була велика база в мене клієнтів, і ще більше вже людей записувались в чергу, щоб попасти до мене на тренування. Фізично, звісно ж таки, я усіх брати не міг, просто неможливо. І коли я вчився на фітнес-тренера, я дуже довго йшов до цього, щоб в цілому працювати тренером, тому що для мене раніше тренер, в принципі, і зараз, це як вершина чогось. Тому що я маю не тільки тренувати людей, я маю бути наставником, я маю бути прикладом. І прикладом я маю бути в усьому, не тільки в тренуваннях, а й в дисципліні. І коли я вивчився на тренера, звісно ж таки, нас вчили там анатомія, біохімія, біомеханіка, тобто професійні знання, які потрібні для того, щоб надавати якісні послуги клієнтам. І я, так як я хлопець, я знаю, як себе тренувати не по теорії, тому що теорія – це одне, а практика – це інше. Я думаю так, я хочу тренувати хлопців, тому що я знаю, як себе тренувати, І я також хочу тренувати хлопців. Але коли я почав працювати тренером, відразу до мене почали йти дівчата. І вже через призму свого досвіду я можу сказати, що так воно і склалося. 80, а то й навіть 90% моїх клієнтів це дівчата. І тому я дуже багато знаю про жіночий фітнес, про гормональну систему, про настрій, про те, як будувати програму тренувань, які давати навантаження, як будувати в цілому жіночу фігуру. І коли до мене вже приходять клієнти, я відразу кажу, яка у вас ціль? Схуднення, корекція фігури. Якщо мені там кажуть схуднення або хочуть те-то, те-то, я вже наперед можу дати відповіді, що вони хочуть. Адже я розумію, що для дівчини важливо, щоб була підтягнута спинка, щоб була гарна постава, щоб не були перекачані ноги, щоб була гарна сформована сідниця і в цілому гарно сформоване тіло, бажано без целюліту. І, звісно ж таки, комплексно над цим я вже працюю. За допомогою харчування, за допомогою тренування. От з чого я починав? Як я вам вже і сказав, я починав ще в 2012 році тренуватись. Тренувались ми з другом. На жаль, у мене не було можливості відразу наняти тренера, і не в силу фінансових обмежень, а в силу того, що ми просто жили в селі і там апріорі не було тренера. Ну, типу, хоч не хоч, тренера немає. Тому ми собі з другом в селі зробили літом такий імітований спортивний зал. Це був турнік на дереві, ми там прикріпили лом, підтягувались на турніку. Далі ми зробили собі лавку для жиму лежачи, також штангу зробили з лома. Замість блинчиків у нас були камні, ми в камнях попросверлювали дирки і типу надівали там один камінь, якщо силікатний кирпич такий білий. І наскільки я навіть зараз пам'ятаю, він важить рівно 4,5 кг. Тобто на одну сторону 4,5, на іншу сторону 4,5, вже 9 кг. Плюс ще сам лом він важив 15-20 кг, я вже точно не пам'ятаю. Ну, такий там прут, такий дебелий був. Тобто у нас вже була повноцінна штанга. Бруся ми також зробили дерев'яні повністю. Нарізали собі стовпчиків. Коротше, от ми дійсно хотіли займатися. Гантелі у нас були також з цегли. Типу ми брали тільки по пів цегли, тому що одна цегла тоді в наш вік, ну, ще тяжеловато було. Це нам там було по 15 чи по 14 років, щось таке плюс-мінус. І ми, виходить, в канатку надівали оце кусочки цього кирпича, і таким чином ми робили собі гантелі. Справа в тому, що коли я починав займатися, я відверто кажу, я на турніку міг підтягнутися єлі-єлі один раз. Чесно, один раз, і то я дуже сильно брикався. Якщо чистими взяти, я не міг підтягнутися ні разу. Ноль. Просто. Але при цьому в мене було бажання, в мене було натхнення займатися. І зараз, коли до мене люди приходять, буває таке, що стидаються, кажуть, ой, я там не можу нічого зробити, там ні разу. Я кажу, нічого страшного, всі починають. Адже я також починав, я знаю, що це таке, і я знаю, наскільки важлива підтримка на цих етапах.
Що саме головне, от на початку літа я там не міг толком віджатися, підтягнутися не одного разу. А як зараз пам'ятаю, то в кінці літа я вже на турніку робив 18-20 разів. І тоді навіть нам уже легко було підтягуватись на турніку. Ми брали собі портфель, туди ложили камні і, коротше, вже з камнями підтягувались. Ну, отак. Отакий був шлях. Що важливо, ми займалися, так як ми не знали, як займатися, ми знайшли якусь рандомну програму в інтернеті. Ми займалися 6 разів на тиждень, відпочивали один раз на тиждень. Ось так. Це прям було виснаження. Відразу кажу, так не робіть, тому що це не окей для нашого тіла. В наступних відео я вам буду розповідати про ЦНС, наскільки це важливо і чому не варто займатися по 2-3 години в залі і по 6 разів на тиждень. Це дуже багато. Можна займатися по 6-7 разів на тиждень, якщо це професійний тренований спортсмен. Новачкам цього робити не можна. Що ще важливо? Коли я з другом займався, я почав працювати в цілому вже з 11 років. У мене робота була фізична, вона була тяжка. Відразу кажу, я сам з Херсонської області, там дуже жарко, дуже спекотно, і плюс я ще працював на полі. Тобто я зранку працюю, літом це коли канікули, всі діти відпочивають, а я йду на поле, я працюю, тому що мені хотілося заробити гроші, в мене сім'я не дуже була багата, прям взагалі не багата, і тому я допомагав мамі як міг. І я зранку працював на полі, був дуже заморений. Я там не просто відвідував час, а я дійсно працював, щоб заробити більше коштів. І я був заморений, але в мене була мотивація. І що саме головне, коли не було мотивації, в мене була дисципліна, що мені потрібно тренуватись. І все літо ми займалися кожного дня. Дощ, не дощ, все одно. Якщо дощ, ми вдіваємо дощовики і в дощовиках тренуємося. І так ми займалися 6 разів на тиждень. Тому просто коли у вас буде якесь виправдання, згадуйте цю історію, знайте, що ви не одні такі, бо зазвичай зараз люди, як кажуть, ай, в мене фізична робота тяжка, я не буду тренуватись і так далі і тому подібне. Так от, повірте, бувають ще роботи ще й потяжче. Далі я вам розповім, що я ще й на будівництві працював, і там також було тяжко, але на полі, повірте, це найскладніше за все. Жара, відкрита територія, плюс ще потрібно працювати. Ну, це така окрема історія життя, але я її пройшов і цьому я дуже задоволений. Ця історія мене зробила сильніше. Далі я вже в 13-му році з Херсонської області, з села відразу переїхав, я закінчив вже 11 класів, і я переїхав в Київ навчатися. Я відразу поступив в училище. Відразу кажу, наперед забігаючи, в мене повна вища освіта, в мене освіта педагогічна, що також допомагає мені бути спеціалістом і розуміти психологію людей. Ну, в цілому мені педагогічна освіта дала дуже багато чого, і ці знання я навіть зараз використовую в сфері тренувань.
Так от, я тоді переїхав в Київ і вже там був повноцінний зал, ну як повноцінний, краще, ніж в селі. Він не був повноцінний в усьому його розумінні. Це був просто кращий зал, ніж в селі. В умовах нашого училища там були вже якісь штанги, один там тренажер, а так в основному штанги і гантелі. Ось так. Але цього було прям предостаточно, і тоді я також почав тренуватись. Тренувався я ще з більшим напором, адже Київ — це для мене нове місце, мені потрібно було себе показати, хто я, що я. Також там були певні передряги між хлопцями. Я думаю, якщо хлопці дивляться це відео, вони зрозуміють, що в будь-яких випадках потрібно відстоювати свою честь і показувати себе в соціумі, в якому ти знаходишся. Одним словом, завойовувати своє місце під сонцем. Так от я це й робив. Я розумів, що в училищі або ти куриш, я вже так відверто кажу, тому що ну, так воно є, або ти займаєш, або в тебе якісь шкідливі звички, або ти спортсмен, ти дисциплінований, і тоді все буде добре. І, звісно ж таки, під це вже формується соціум. Адже якщо, ну, мені відразу мама таку установку дала: скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Так от по цій фразі я живу все життя. Тоді я почав займатися, і, звісно ж таки, під це формувалося моє нове оточення. І оточення було спортивне, оточення було дисципліноване, і мені приємно було з цими людьми спілкуватись. Відразу кажу, що коли я приходив займатися, для того, щоб завоювати, щоб мені зі мною просто вітались, мені потрібно було займатися регулярно 3 місяці. Тільки після цього зі мною вже почали хлопці, бо там і місцеві ходили в цей зальчик, і місцеві ходили, і ті, що також зі мною в училищі навчались, також ходили, ну там мало їх було, але в цілому ходили. І для того, щоб вони почали вітатись, потрібно було 3 місяці. Але потім ми вже стали дуже добрими товаришами, знайомими, з якими спілкуємось і по цей день. Коли я учився в училищі, в мене перша освіта це була будівельна. І також я постійно їздив, постійно брав якісь підробітки після навчання, бувало і на вихідні, постійно я працював на будові. Тоді різноробочим, принеси, подай, я думаю, багато хто знає, там де потрібно мішки з матеріалом занести, там однести, там принести, ну, там треба піднятися на 10 або 15 поверх з мішком шпакльовки і так далі. В цілому це тяжка фізична робота. Але навіть враховуючи це, я все одно займався. Займався я 3-4 рази на тиждень. Але в цілому, звісно ж таки, була дуже сильна усталость. Я почував себе, ну, не дуже бодро, але при цьому я знав, що ну, після роботи мається на увазі, бо після роботи я все одно тренувався. Неважливо що, якщо в мене по графіку стоїть тренування, значить я тренуюсь. Одне єдине виправдання це в мене було – температура. Все. Якщо температури немає, болить голова, не болить, погано почуваєш, непогано, я все одно йшов на тренування. Єдине, що температура, і то, якщо в мене вже температура більше 38, тоді я не йду в зал.
Якщо 37,5, там 37,7, то це не повод, я все одно йду в зал. Ну, це вже перегинання, скажімо так, палки. Я не кажу дотримуватись цих рекомендацій, але в цілому це моя історія, і я з нею з вами ділюсь. А також я там в Києві, якщо хтось знає, я їздив уже літом на гідропарк. Гідропарк – це такий зал під відкритим небом, він олдскульний, там замість навантаження це куски батареї радіаторної, ну, ці чугунні якісь блоки, якісь шестерні і так далі. Ну, тобто це такий імітований зал, але в цілому там тренажери сконструйовані дуже прикольно, там такі мужики здорові ходили. Я дуже любив туди їздити, тому що я тоді їздив 3-4 рази на тиждень. Я займався, я отак зранку їду. Вихідні я туди їздив на цілий день. Я зранку приїхав, взяв з собою лотки з їжею, потренувався зранку, потім пішов там річка Дніпро, покупався, позагорав, потім знову поїв, потім потренувався, потім поїв, покупався і вже потім аж на вечір додому. Ось такі в мене були розвлікушки. Далі я вже поступив в коледж, там також був зал. Він був набагато, ну, він був ще гірше, насправді, ніж був в училищі. Це була невеличка комнатушка, там було дві штанги і гантелі, все. Але в цілому це не заважало також досягати результатів, ставити гарні показники навіть при цих умовах. Я також їздив на гідропарк, і в свої 19 років я вже сідав 150, станову тягу 150, жав в наклоні 120 кілограмів. Тому показники для 19 років, грубо кажучи, з нуля, вони були гарні. Але коли я присідав 150 кілограмів, у мене була вже інша проблема. У мене починали боліти коліна. І тоді я вже, в принципі, зрозумів для себе ці базові цінності, по яким я живу і зараз. Для мене базова цінність – це здоров'я. Не показники, не 200, не 300 кілограмів, або не виступи на сцені, а це дійсно здоров'я. І багато мені людей буває задають питання, типу, а в тебе є якісь там виступи на сцені або ще чогось. За цей час, повірте, я вже міг виступати 12 разів. Але професійний спорт – це не про здоров'я. А моя найголовніша цінність – це здоров'я. Щоб в мене не боліла спина, щоб я себе почував гарно. Після цього я вже поступив в університет. В університеті там вже також був зал. Зал був в підвалі гуртожитка. Він не дуже також гарний, але в цілому там вже тренажерів було більше, більше було штанг. В принципі, займатися можна було. Але далі наступив, в принципі, цей виклик наступив ще в коледжі. Я думаю, багато хлопців мене зрозуміє. Це цей період, коли починаються гульки, дівчата, ну і так далі. Я думаю, ви розумієте, про що я. І знаєте, що важливо, що мою дисципліну не зламали не там робота на полі, не робота на будівництві, але от дівчата <laughs> мають особливу магію. Але все одно я підтримував тренування. Не так регулярно, звісно ж таки, як було це до цього, але все одно я підтримував. І далі в мене вже з'явились там постійні відносини, і я зрозумів, що потрібно далі, що спорт – це невід'ємна частина мого життя, адже за допомогою спорту я себе почував впевненіше. От мені не вистачало, коли я не займався регулярно, мені не вистачало оцієї впевненості, оцієї дисципліни. Я бачив, як в мене життя буквально починає рушитись із-за того, що не вистачає спорту в житті. Я думаю, багато хто також це помічав, коли от немає якоїсь чіткої структури, а все починає наче сипатись. Мені, якщо чесно, це такий стан, він не дуже подобався, я почав працювати тренером. Далі цю історію ви вже трошечки знаєте, як в першому залі я працював, що в мене там за перших 3 місяці вже був sold out, було за день 20 плюс клієнтів. Мене це дуже сильно мотивувало, адже по кількості тренувань я вже обігнав топів тренерів, які там працювали в тому залі 5-9 років. Тобто моя задача була надавати максимально якісні послуги клієнтам. І це не тільки через тренування. Тобто, як мінімум, я не заліпав в телефоні. От коли клієнт мене тренується, все, я дивлюсь на нього, я дивлюсь техніку, я його коригую на кожному етапі, я йому допомагаю. А також, звісно ж таки, це мотиваційна складова, адже якщо просто приходити і тренувати, і типу привіт, пока, і все, ну, якщо чесно, я б не хотів би з таким тренером працювати. Але ну, я передавав своє бачення клієнтам, мотивацію, ті цінності, які мені дає спорт, я передавав їх клієнтам. Тобто це для мене заняття спортом – це взагалі успіх в житті, у будь-якій сфері. Яку б ви не взяли сферу, ви обов'язково там досягнете успіху. Адже підходи, базові принципи залишаються незмінними, такі самі, як в тренуваннях. Це дисципліна, ти хоч не хоч, в тебе є рутина, яку ти маєш робити кожного дня або через день, але постійно. І не один місяць, тому що за один місяць ти не отримаєш результату. А для того, щоб були перші результати, потрібно працювати 3 місяці, півроку, рік, і тоді будуть результати ще краще, краще і краще. Тому ці базові принципи, вони залишаються незмінними. Звісно ж таки, впевненість, адже якщо ви почуваєте себе здорово, найвища цінність – це здоров'я. Якщо у вас не болить спина, якщо ви почуваєте себе добре, ви набагато впевненіше, ви подобаєтесь людям. Подобаєтесь людям, тоді вам пропонують нові проекти. Вас, якщо на роботі ви займаєтесь, ну, працюєте, тоді у вас дуже швидко йде кар'єрна сходинка, адже, ну, ви симпатична людина, все. А симпатичним людям дають більше. Ну так от у нас відбувається це на підсвідомому рівні. Я це дуже добре розумів, і я це також застосовував, і ці всі знання я передавав своїм клієнтам вже в безпосередній роботі зі мною. Тобто своє бачення спорту і в цілому спортивного життя, адже, ну, знову ж таки, спорт – це не про тренування, спорт – це в цілому про життя. Так от, далі я працював, там було добре, Там в тому залі мені дали дуже гарну базу, на яку я спирався, я дуже багато знань отримав там. Але я розумів, що мені потрібно рости далі. Далі я перейшов в наступний клуб, це Apollo Next, доволі така популярна мережа в Україні. Там молода прогресивна команда, також туди мені було складніше попасти, але нічого, я попав, тому що в мене вже був безпосередній досвід. І навіть по рокам він, можливо, невеликий, але досвід саме ведення клієнтів і різних, з різними запитами. Тобто в мене вже були клієнти, з якими я працював, там дівчата, чоловіки, клієнти, в яких були проблеми зі спинами, протрузії, грижі спині, сколіози, і пішло-поїхало. Тобто я не боявся брати клієнтів. Навіть тоді в мене ще не було реабілітаційної освіти, і коли до мене клієнт приходив, в нього протрузія, я купував дороговартісні консультації в професійних реабілітологів. Я, наприклад, в мене перше тренування коштувало 200 гривень, я купував консультацію за 1200 гривень. Тобто мені, щоб просто окупити цю консультацію, мені треба було як мінімум 6 тренувань провести. Але я вже людині давав вирішення її проблеми. І мені в цілому було цікаво розвиватись і якісь такі брати нестандартні кейси, щоб потім в мене було досвіду більше і я був в цілому конкурентніший на ринку. Далі я вже перейшов за цим всім багажом знань, саме головне практичних знань. Я перейшов працювати в молоду прогресивну команду в Apollo Next. Мені дуже подобались насправді там цінності. В цілому було круто. Також багато чого я для себе взяв. Пропрацював я там півроку. За цей час також з нуля зробив базу, у мене була база клієнтів, але в один момент ну, прийшлось прощатись. Ну, як в один момент? У мене було таке, що я розумів, що стінами залу, от, вони мені вже затісні. От це все добре, люди, мої люди, клієнти і так далі, дуже все чудово. Але коли ти, ну, я думаю, ви це відчуття розумієте, коли ці стіни, от уже все, от ти розумієш, що потрібен вже новий етап. А я така людина, я не люблю на одному місці засиджуватись. І в мене постійно були думки про розвиток Інстаграму, про розвиток в цілому своєї справи, про розвиток онлайн-послуг. Адже я розумію, що це зручно не тільки мені, це зручно і клієнтам. Але тоді в мене, за того, що в мене було мало часу, тобто я постійно на роботі, я з 7 до 10 до 11 вечора я на роботі. І так 6 днів на тиждень. Тому реально фізично я просто не міг розвивати якийсь свій проект. Виклик, який, в принципі, на який в мене був уже запит ще тоді, коли я працював в залі. Я хотів працювати онлайн. Тоді я починав відразу розвиватись, сказати, заявляти про себе, що я тренер, що в мене є досвід, що в мене є кейси, що в мене є успішні кейси, і як це змінюється, як змінюється життя, що в мене є, ну, багато чого, скажімо так, і багато, звісно, в чому мені ще потрібно розвиватись. Але вже була базис, на який я міг спертись. Я не просто там, знаєте, тільки курси закінчив і кажу, я тренер number one. Ні, в мене є підтверджені кейси, в мене є досвід, в мене є сертифікати, дипломи і так далі.
І вже я розумів, що мені потрібно працювати поки що на український ринок, але тих людей, які знаходяться за кордоном. І я успішно зараз це все запроваджую в життя. Уже близько року працюю. У мене на даний момент клієнти з Америки, з Канади, з Німеччини, з Данії, з Норвегії, з України, з Румунії. І насправді це набагато вигідніше, це зручніше, адже вони отримують якісні послуги, вони знають, що з ними займається професійний тренер, який їх не травмує, який за ними дивиться і надає послуги. І, звісно ж таки, це набагато демократичніше по ціні, враховуючи, наприклад, персональне тренування в тій же самій там Америці або Канаді, або Данії. Наприклад, в Данії одне персональне тренування, це зі слів мого клієнта, те, що він мені казав, в його залі коштує 70 євро одне персональне тренування. Звісно ж таки, на місяць це 12 тренувань. От тут і рахуйте, 800 євро чисто на тренування. Коли ми займаємося онлайн, ця ціна на порядок нижча. Тому це зручно всім. Зараз у мене в планах дуже багато проєктів, звісно, що вони ще масштабніші. Про них я вам буду розповідати потім, звісно ж таки, коли вони хоча б будуть на етапі створення або на етапі реалізації. Цим відео я хотів вам розповісти про свій шлях, трошечки познайомити з собою, адже в Інстаграмі я веду його регулярно, в мене там експертні відео, але всі мене знають як експерта, а як людину, можливо, не знають. І тут хотів частинкою свого життя поділитись. Відразу скажу, що це мені давалось складно. Для того, щоб записати оце перше відео на YouTube, мені потрібно було майже 2 місяці. Так, я налаштовувався просто, щоб розказати свою історію, без сценарія, без якихось заголовків, заготовок і так далі. Це просто моя історія. Мені хотілося її відразу зробити ідеально. Зараз вона вийшла така, як вийшла. Потім ви напишете в коментарях, чи сподобалась вам історія. Моя задача була цього ролика познайомити вас з собою, можливо, вас змотивувати, що не потрібно зупинятись на досягнутому, потрібно постійно ставити собі нові виклики. Саме головне – бороти ці виклики. Не жалітися, що на даному етапі життя там є якась фізична робота, що це тяжко і так далі. Все в нашому житті змінне, у нас нічого нема постійного. Можливо, ці слова вам потрібно було почути саме в цей період часу. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях ваше враження про відео. І якщо вам цікаво буде розкрити якусь тему, також це пишіть в коментарях. Мені буде цікаво створювати якісь такі формати не тільки в Інстаграм, а більш обширні вже в Ютубі, тому що в Інстаграмі є, ну, коротка одиниця часу, там я не можу розкрити повноцінно якусь тему. А в Ютубі я можу записати там відео там 10, 20, 30 або і на годину. І розкрити більш глибоко якусь тему, яка вас цікавить. Тому пишіть в коментарях і до наступних зустрічей. Пока-пока!